Вітаємо любителів стилю й точності! З вами Тая та мережа магазинів «Секунда». Ми розглядаємо неповторні годинники Maurice Lacroix тисяча дев'ятсот сімдесят п'ять Automatic Vagues du Jura. Обидві чоловічі моделі уособлюють шик швейцарського годинникарства. Перший годинник впадає в око сріблястими та чорними кольоровими тандемами, ще й золотими акцентами. Це механіка з автопідзаводом. Калібр ем ел сто шістдесят п'ять. Запас ходу п'ятдесят шість годин. У нього двадцять вісім тисяч вісімсот напівколивань на годину та двадцять п'ять каменів. Скло тут сапфірове з антивідблисковим покриттям. Корпус з нержавкої сталі. Його діаметр сорок міліметрів, товщина десять міліметрів. Водозахист п'ятдесят метрів. Ремінець чорний шкіряний. Індикація аналогова з індексами. Серед додаткових характеристик відмічу показ дати на позначці три години та другий час. Цікаво, що при уважному розгляданні помітна додаткова скелетонізована стрілка з червоним наконечником, незамінна для мандрівників. Колекція також має годинники й без другого часу. Зараз такий зразок перед вами на екранах. У ньому домінує благородний синій колір зі сріблястими деталями. Це теж механіка з автопідзаводом, але калібр ем ел сто п'ятдесят п'ять. У нього запас ходу менший – сорок дві години, двадцять вісім тисяч вісімсот напівколивань на годину та двадцять п'ять каменів. Скло сапфірове, також має антивідблиск. Корпус із нержавкої сталі. Параметри: діаметр сорок міліметрів, товщина дев'ять міліметрів, водозахист сто метрів. Ремінець шкіряний. Аналогова індикація з індексами. Компанія Maurice Lacroix, яка заснована в тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році, базується в Сен-Леж'є, невеликому селищі в самому серці округу Франш-Монтана. Протягом всієї історії природна краса цих місць надихала майстрів бренду і знаходила відображення в їхніх творіннях. На честь важливої ювілейної дати п'ятдесятиріччя створення часомірів були випущені дві лімітовані моделі, що присвячені рідному краю та зеленим ландшафтам кантону Юра. Кожна з них має власний характер, але об'єднує їх єдиний рівень вишуканої обробки корпусу. Виконання підтверджує репутацію Maurice Lacroix як виробника, який вміло поєднує високу якість і цінність. Maurice Lacroix завжди вирізнявся особливою увагою до деталей і здатністю знаходити баланс між традиціями та сучасністю. Лімітовані моделі, що створені на честь ювілею, стали втіленням цього підходу. Вони відображають зв'язок бренду з природою рідного краю та водночас демонструють бездоганність швейцарської майстерності.
У цих годинниках відчувається характер, який продиктований не лише точними механізмами, а й історією. Вони створені для тих, хто цінує вишуканість без компромісів, прагне виражати індивідуальність і бачить у наручному аксесуарі більше, ніж спосіб вимірювати час. Класична основа колекції підкріплена сучасними технічними рішеннями, що робить ці моделі універсальними супутниками для різних ситуацій. Цінність кожного екземпляра підкреслює його обмежений випуск, а ретельно продуманий дизайн додає відчуття особливості. Вони ніби створені для того, щоб нагадувати власнику про важливість моментів і цінність часу. Відкрийте для себе Maurice Lacroix. У описі, до речі, огляд Maurice Lacroix PONTOS S Diver. Дякуємо вам за перегляд нашого огляду. Якщо годинники з відео сподобалися, купити їх можна в мережі магазинів «Секунда». Щоб не пропустити новинки та цікавинки про наручні годинники, підписка на наш канал – саме те, що вам потрібно. До зустрічі в нових відео!